Сьогодні сімнадцяте квітня, пів сьома ранку, а ми, Танюха, йдемо до тебе під вікна, щоб написати тобі привітання. Ну, ми вже вийшли з дому з балончиком. Вже йду на зустріч Ірині Щекун. Прибиральниці прибирають в сьомій ранку, будемо знати. Опа! Ну, ми вже на полпуті. На кухні ще світиться вже, ну, надіюсь, ти спиш. Ну що, починаємо. Ну, вроді початок якби норма.
Пів вже є.
Чекай, дай що я зараз знімлю.
То я зняв.
Е, твоя Софійка нам допомагає, і ми за це їй дуже вдячні.
Вже пів є, вже майже.
Мастер?
Пів сердечка уже є. Проте, ми вже написали вітаємо і від Марти, Іри і Лілі. А Танюха ще спить. Так, сердечко вже є. Марта мастер. Так, Марта помазала руки.
Нормально.
Зазнімкуй ще мене.
Хм. Ну что сказать, мастер, что? Два мастера. Оп. О.
А ну співай.
Так красиво. Ну что, Танюха, все для тебя. Іра вже боїться, що Таня зараз встане.
Танюха, ми тебе вітаємо з твоїм шістнадцятиріччям, бажаємо тобі е, щастя, здоров'я,
Многая літа.
щоб ти завжди залиша- залишалася такою маленькою, такою хорошою, як ти є.
Таким чудиком, з такими от очима.
Та, і знаєш, що ми тебе дуже любимо. Ну, ми дуже постаралися це намалювати, і ми надіємося, що вийшло дуже круто.
Да.
Ну, якщо не дуже, то все одно знай від щирого серця.